Менше.
Угу.
Вот. Ну, от літак. От такі літаки, кукурузники, літали по області.
Угу. А яка б, місткість їхніх?
Якщо не помиляюсь, чи вісім, чи дев'ять чоловік.
Я так розумію, що всередині було так шумно, що
Страшне. Страшне.
якось треба було якийсь головний убір чи щось.
Ні, ну то що. І хто дуже там вразливий вестибулярний апарат поганий, то, безумовно, пакети. А це от е, біля аеропорту.
Угу.
Оце їхня метеостанція, якщо я не помиляюсь, а це вежа зв'язку.
Угу.
Вон видно навіть, назад поверніть, видно оця дорога, ну, на Підволочиськ, так.
Угу. Підволочиськ, так, так, так.
Ну, це знов таки аеропорт, так, так. На жаль, такий ракурс. Отут же почалось нормально все.